Цікаве питання. Чому металеві деталі підвіски, поєднані одна з одною, не видають неприємних звуків? Вся справа в сайлентблоках. З англійської їх назва так і перекладається – тихі блоки. Сьогодні розкажемо все, що треба знати про сайлентблоки. Що таке silentblock і для чого він потрібен? Його головне завдання – усувати вібрації між поєднаними деталями підвіски. За це відповідає гумова частина. Металеві компоненти допомагають закріпити деталь. Завдяки усуненню вібрацій суттєво збільшується термін служби підвіски. Сайлентблоки відрізняються один від одного. Наприклад, два металевих циліндри з'єднані між собою вулканізованою гумою. Однією стороною запресовуються у важіль, а різьбою кріпляться до іншої деталі. Інші запресовуються у дві деталі одночасно. Є сайлентблоки з металевими проушинами для кріплення. Є елементарні повністю з гуми. Такі називають ще втулками. А ви знали, що подушки двигуна та коробки – це теж сайлентблоки? А як же зрозуміти, що треба міняти сайлентблоки? Та взагалі, як часто їх міняти? Про їх знос підкажуть неприємні звуки в підвісці. Чуєте їх, їдьте на СТО та перевіряйте підвіску. Також зношені сайлентблоки впливають на курсову стійкість, стабільність на дорозі, коректність розвал сходження, ефективність гальмування. Якогось чіткого регламенту для заміни сайлентблоків немає. Виходити вони можуть і 30 тисяч, і 50, і 100. Залежить від багатьох факторів. Серед них якість сайлентблоків, коректність встановлення, режим експлуатації автомобіля тощо. Рекомендується перевіряти сайлентблоки двічі на рік. Зазвичай під час підготовки автомобіля до зимового або літнього сезону. Пам'ятайте, що зношений сайлентблок може не видавати звуків, але руйнує деталі підвіски. Також у нас питають, чим змастити сайлентблоки, щоб вони не скрипіли. Швидкої відповіді немає, бо причин багато. Ми знімали про це відео, раджу його подивитися.
А щоб бути впевненими в якості установки, зверніться до нас. У нас є перелік рекомендованих СТО, за кваліфікацію яких ми несемо відповідальність. Пошукати можна на сайті або запитати у наших менеджерів. А як же підібрати сайлентблок? Як і більшість запчастин, найкраще за ВІН-кодом. Найбільш точний варіант. Можна за маркою та моделлю та двигуном, за оригінальними каталогами. Все це доступно у нас на сайті, а також в мобільному додатку, який має повний функціонал нашого інтернет-магазину. Але пам'ятайте, що інколи сайлентблоки в оригіналі недоступні як окрема деталь, йдуть лише в зборі з важелем. Часом деякі бренди все ж таки роблять такі деталі, але не завжди. Які сайлентблоки краще? На це питання ніхто не відповість. Краще гумові чи поліуретанові? Кожен обирає сам, так само, як і бренди. Хтось буде лаятись на преміальних виробників, хоча проблема була в правильності встановлення, а хтось каже, що ніколи не поставить дешеві.
Кого можна порекомендувати? Ну, звичайно, це такі бренди, як Febi, Swag та Blueprint, які належать німецькій компанії Ferdinand Bilstein. Сайлентблоки є в асортименті кожного з цих брендів, тому ви можете обирати на свій смак або потреби, або виходячи з наявності. Наприклад, якщо у вас японське чи корейське авто, то краща пропозиція буде у Blueprint. У Swag точно буде найширший асортимент європейських автомобілів. У Febi найширший асортимент в цілому. Обрати є з чого.
Преміальні виробники деталей підвіски та сайлентблоків – це Lemförder, TRW, MOK. Дуже багато якісних виробників в середньому сегменті – це CTR, Metzger, Sidem і три п'ятірочки. В бюджетному сегменті виділяються Febest, Nipparts, Starline, Profit. Вибір за вами. А у нас є варіанти на будь-який бюджет та потреби. Ну, а на цьому все. До зустрічі на каналі.